Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Понад пів тисячі внутрішньо переміщених осіб планують поселити у модульних будинках наступного року в Полтаві. На перехресті вулиць Європейської та Героїв АТО насмерть збили п'ятирічного хлопчика. Традиційну міську виставку «Зимовий вернісаж» відкрили у галереї мистецтв. На території Полтавської обласної психіатричної лікарні готують місце для майбутнього модульного містечка для переселенців. Його планують встановити у дві тисячі двадцять третьому році. Черги з переселенців вже формують. Чи всі внутрішньо переміщені особи можуть стати у чергу на отримання там житла та хто у пріоритеті? Про це дізнавались мої колеги.
На території Полтавської обласної психіатричної лікарні готують фундамент для встановлення модульного містечка для переселенців. Монтажні роботи планують розпочати у січні нового року.
Ми готові будувати, є ж проєкт там «Плануй, будуй», можна було будувати ці дома по такому проєкту. Ми йдемо поступово, виділяємо кошти з обласного бюджету, і ми готові. Ми державі, я був в Офісі президента, наголошував на те, що ми готові. Дайте фінансування, як тільки партнери нам зможуть надати фінансову допомогу по цьому напрямку, ми зразу готові почати будувати. Після виділення тридцяти відсотків починається, проводиться тендер і починає будувати компанія, і там є в умовах договору півроку для того, щоб збудувати це житло.
Модульні будинки – це гуманітарна допомога з Польщі та Великобританії. Містечко розраховане на п'ятсот двадцять вісім людей. У корпусах проживатимуть переселенці, які наразі перебувають у тридцяти комунальних закладах міста, а саме школах та дитсадках. Якщо область цей проект фінансує, то міськрада формує черги, пояснює перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
У нас в Полтаві сьогодні шістдесят тисяч, більше шістдесяти тисяч переселенців. Це ті люди, які мають довідки. До двох тисяч проживають у нас в наших комунальних закладах. Ми зробили чергу для внутрішньо переміщених осіб на житло, і в цій черзі стоїть близько двохсот людей. Сьогодні ми проводимо роз'яснювальну роботу з переселенцями, які живуть в наших комунальних закладах, з приводу того, що як вони мають можливість стати в чергу на житло.
В чергу на житло у модульному містечку можуть стати всі зареєстровані переселенці, але у пріоритеті багатодітні родини, люди з інвалідністю та особи, які потребують особливих умов проживання, говорить Валерій Пархоменко.
Бюджет Полтавської громади на дві тисячі двадцять третій рік буде на сімсот мільйонів гривень меншим, ніж цього року. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. За його словами, наразі макет бюджету Полтавської громади вже сформований. Далі депутати міської ради мають з ним ознайомитись. Основні напрямки, на які планують спрямувати гроші із бюджету, будуть медицина та освіта. Сам же бюджет ухвалюватимуть після п'ятого січня.
У нас бюджет наступного року буде три і дев'ять мільярда. У цьому році чотири і п'ять, чотири і шість. Тобто десь під дев'ятсот мільйонів у нас не хвататиме. Але, скажімо так, ця нехватка, можливо, компенсується. У нас у цьому році двісті вісімдесят мільйонів вилучення, на наступний рік планують чотириста шістдесят мільйонів вилучення в державний бюджет.
У Полтаві винаймати житло стало дешевше. Частина переселенців почала повертатися додому. Ціни на оренду пішли вниз. Як змінилася цінова політика на нерухомість, розкаже Іванна Дімова.
Через повномасштабне вторгнення російських окупантів на територію України у Полтаві збільшився попит на оренду житла. До рієлторів у пошуках квартири в обласному центрі почали звертатися жителі різних областей, зокрема Луганської, Донецької, Сумської та Харківської. Винайняти оселю вже у березні стало вдвічі дорожче, каже рієлторка Лілія Антоненко.
Через великий наплив внутрішньо переміщених осіб в Полтаві зросли ціни на квартиру, на оренду квартир. Тобто однокімнатні квартири були вартістю в діапазоні від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень, двокімнатні – це від двадцяти до тридцяти тисяч гривень, і трьохкімнатні були від тисячі доларів і вище. Оренда будинків в Полтаві були близько від тридцяти до сорока тисяч гривень, в передмісті трошки менше.
Така цінова політика тривала у Полтаві близько чотирьох місяців. Пропозицій було мало, а попиту багато. На день рієлтори отримували до сорока дзвінків від людей, які шукали житло. Наразі ціни на оренду квартир в обласному центрі повернулися до довоєнних, розповідає рієлтор Павло Пустовіт. Все через те, що більшість переселенців повернулися додому, де окупація вже пройшла.
Зараз однокімнатні квартири можна знайти в ціновому діапазоні десь від п'яти до семи тисяч, це в такому жилому стані, в принципі, прийнятному, а з євроремонтом ближче до десяти тисяч. Двокімнатні вже по ціновій політиці від десяти до п'ятнадцяти, десь так. От вище. Там вже йдуть квартири більше Такого преміум класу, тобто з гарним ремонтом, можливо, там десь більше облаштовані технікою.
Щодо продажу нерухомості, то ситуація з цінами від початку року практично не змінилася, додає Павло Пустовіт.
Однозначно зараз продажів стало більше, тобто, ну, плюс-мінус, напевно, що з'явилося більше стабільності, якось розуміння того, що, в принципі, житло купувати можна. Ми очікували значного подешевшення, а його не відбулося і, в принципі, ринок нездоровий хіба що тільки в тому, що є певний відсоток людей, які у зв'язку з виїздом за кордон продають нерухомість за ціною дещо зниженою, там, нижчою від ринкової. Але в цілому ціни на житло вони залишилися плюс-мінус такі самі.
Спрогнозувати, чи будуть падати ціни на оренду житла у Полтаві ще, рієлтори поки не можуть.
У Полтаві внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув п'ятирічний хлопчик. Це трапилося двадцять сьомого грудня близько вісімнадцятої години на перехресті вулиць Європейської та Героїв АТО, повідомляють у Полтавському районному управлінні поліції. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Автомобіль Citroen сі п'ять під керуванням шістдесятирічного місцевого водія допустив наїзд на жінку із її двома малолітніми дітьми, які в той момент переходили проїзну частину по пішохідному переходу. На жаль, внаслідок наїзду від отриманих травм п'ятирічний хлопчик загинув на місці. Жінка та її старший семирічний син отримали незначні тілесні ушкодження. Наразі поліція встановлює обставини та причини даної події.
Килимки для сидіння, білизна, в'язані носки, обереги, сітки – все це з початку повномасштабного вторгнення почали власними силами виготовляти працівники Центральної міської бібліотеки. До волонтерської діяльності їм вдалося залучити і своїх читачів, як дорослих, так і дітей. Більше про це у нашому сюжеті.
Це робимо такі сідушечки нашим хлопцям, щоб їм тепло було.
Центральна міська бібліотека з початку повномасштабного вторгнення стала не лише культурно-просвітницьким, а й волонтерським центром. Працівники книгозбірні в'яжуть носки, килимки для сидіння, шиють білизну, плетуть сітки. За цей рік пані Лариса сплела понад сто килимків та шила двісті пар білизни.
По часу десь, десь півтора часа, десь отак на один коврик.
Чи не стомилися ви?
Ні. <laughs> Сидіть, робить нічого.
Тобто це такий якийсь трохи і моральний відпочинок для вас, я так розумію, так?
Можна. Да, да, оце, да, воно як відпочиваєш. Після того, як ми ж трошки поробимо, то воно трошки треба відпочити.
З перших днів буквально вторгнення ми Почали працювати на перемогу. Ми плели сітки і плетемо сітки, ми в'яжемо носки, ми шиємо чоловічу білизну, також коврики каремати. Наша мережа об'єднує тридцять дві філії. сімнадцять в місті і зараз в територіальній громаді ще п'ятнадцять філій Полтавського району до нас приєдналося. В кожному колективі є люди, які цим займаються.
Активно до волонтерського руху у бібліотеці долучаються і читачі, як дорослі, так і малеча. Для останніх проводять майстер-класи, на яких вони пишуть листи захисникам та роблять різноманітні іграшки й обереги. Долучаються до роботи бібліотеки й внутрішньо переміщені особи.
Це в нас робоче місце для читачів, які приходять до нас відпочити чи почитати. І є вільна хвилинка, вони можуть сісти, в'язати коврики чи носки. Для них спеціально таке відведено невеличке робоче місце. Ми працюємо із внутрішньо переміщеними особами. В центральній бібліотеці у нас більше ніж півроку була військова адміністрація міста Щастя і міста Гірське Луганської області. Зараз в філії номер десять у нас військова адміністрація Волновахи. У нас взагалі по системі більше двох тисяч переселенців читають, приходять до нас.
У бібліотеці кажуть, наступного року не збираються зменшувати темп своєї роботи, адже вже запланували багато заходів.
Меліса, м'ята, календула і не тільки. Із таких різноманітних трав у Полтаві виготовляють чаї для військових. Як саме пакують їх та куди відправляють, дивіться у сюжеті.
Тут багато дуже трав, але декотрі з них треба ламати, м'яти, тому що такі для чаю не годяться.
Вирішили взяти природний ресурс, напакувати і відіслати нашим хлопцям на фронт, щоб вони лікувалися. Їм сподобалося.
Такі собі чаї, природні імуностимулятори виготовляють у нас у Полтаві.
М'ята трошки заспокоює. Я думаю, що от спокійливий, розважний воїн дуже важливо. Ліпа, вона така противозапальна. Дуже було у нас много смородини. Смородина, вона вітамін С.
Фасують чай у приміщенні обласної організації інвалідів війни та учасників бойових дій. Роблять це із вересня місяця.
Оце трава називається канупер, це філеніум, це для загоєння ран, нагноєнь всяких. Хлопцям прикладаєш в гарячу воду, опускаєш і наматуєш на місце, яке треба лікувати.
А ось тут пишуть так звані етикетки на чай.
Це заготівка для воїнів, пояснення, що це за трави, за збір, склад трав.
А коли етикетки готові, їх кладуть у пакети з чаєм, говорить заступник голови обласної організації інвалідів війни Іван Якушев.
Потім, коли у нас продукція різних чаїв вже готова, Мы отдельно их пакуємо, потому что есть противозапальный, противозастудный. Все це пакується і отвозится на склад.
Відправляють такі пакунки на Донецьк, Харківську, Луганську області.
Щоб вони були здорові. Ми їх чекаємо, ми їх ждемо. Хлопці, все найкраще, все для вас, чаї, передачі, все, що ми робимо. Українці, і я думаю, що все у нас буде добре, разом ми сила і все-все найкраще нашим воїнам. Ждемо вас всіх додому.
Нині заготовки на чай у волонтерів закінчуються. Якщо у вас є чим допомогти волонтерам, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані.
Фігурист родом із Полтави Єгор Баршак разом з партнеркою американкою Грейсі Вайник вибороли бронзу у танцях на льоду на змаганнях у Будапешті «Санта-Клаус Кап». Тепер пара готується до участі у чемпіонаті світу у Калгарі, що відбудеться у лютому. Єгор Баршак буквально виріс на ковзанках Полтави, де ще з дві тисячі восьмого року вчився спочатку стояти, а потім і кататися на ковзанах. Але через відсутність у місті льодової арени заради втілення заповітної мрії у віці дванадцяти років хлопець покинув рідну домівку і вирушив спочатку до Харкова, а кілька років тому за кордон, де підкорив не одну льодову арену Європи. Пара уже встигла взяти участь у престижних змаганнях світового рівня, етапах Гран-прі серед юніорів у Ризі, де вони вибороли шосте місце, та у Гданську. З червня двадцятирічний спортсмен разом з партнеркою тренується у Сполучених Штатах у відомого тренера Ігора Шпільбанда. Єгор Баршак надіслав новорічне вітання усім своїм землякам.
Вітаю, моя рідна Полтава, найкраще місто на землі. З новорічними святами щиро вітаю всіх полтавців. Бажаю, щоб мир якнайскоріше прийшов на нашу землю, щоб всі, хто зараз не вдома, повернулися до своєї оселі, до своїх близьких. Я мрію, що після нашої перемоги в нашому рідному місті з'явилися ковзанки та льодовий палац, щоб кожна дитина могла навчитися кататися на ковзанах і ставати спортсменом, не покидаючи батьків і рідне місто. Щоб діти в нашому місті були здоровими та щасливими. З Новим роком!
Традиційну міську виставку дитячої творчості «Зимовий вернісаж» відкрили у галереї мистецтв. Там представили триста вісімдесят різних робіт. Це не тільки малюнки, а й різні поробки. Подробиці дивіться у сюжеті.
В експозиції малюнки, вироби з бісеру і орігамі, кераміка і не тільки. У галереї мистецтв відкрили традиційну міську виставку дитячої творчості «Зимовий вернісаж». Тут представлені роботи вихованців закладів естетичного виховання дітей Полтави та області. Представила свою роботу і чотирнадцятирічна художниця Вероніка.
Намалювала малюнок як в образі Снігуроньки та Діда Мороза. Це як нібито зимова сцена. Е, Мені допомагав малювати Григорій Петрович. Це мій е, вихователь, м, ну, мо- мого гуртка.
Готувала до відкриття виставки двадцять дітей керівник гуртка «Веселка» Анастасія Минак. Говорить, орієнтувалися лише на зимову тематику.
Ми гурток декоративно-ужиткового мистецтва. Ми розфарбовували глиняні роботи і робили орігамі, там ялинки, зайчики, котики. Цього тему нашого дві тисячі двадцять третього року.
Усього виставка зібрала триста вісімдесят різних робіт, говорить директор Полтавського художнього музею імені Ярошенка Ольга Корчакова.
Ми це проводимо саме зараз, у період, коли відбувається війна в країні. Це, я вважаю, дуже знаковим, тому що роботи ці насичені надією, вірою в перемогу, насичені дитячим щастям.
Виставку «Зимовий вернісаж» проводять двадцять другий рік поспіль. Помилуватися дитячими роботами можна до чотирнадцятого січня.
А на цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті і ер те пі ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і все буде Україна!